І так, вітаю, друзі. Починаємо нашу трансляцію. Ну, для початку треба, мабуть, закинути лінк на трансляцію, щоб всі користувачі долучилися до нас. Так. Чи доєднатися до нас і так. До речі, хто вже з нами, напишіть, як чути. Я, як завжди, мудрую зі звуком, але погано в мене виходить. І так, і так. Все. Посилання є, всі пригають, і ми починаємо. Зараз я це ще зайве закрию. Так, значить, ось у нас традиційний список тих, у кого є куби. На сьогодні це у нас 43 претенденти. І ми їх будемо зараз змішувати. Цього разу нагадаю, що в нас досить такий святковий розіграш. Ми, окрім 7 лінків, будемо розігрувати ще 2 призи по 400 кубів. І яким чином ми їх розподілимо? Ці 400 кубів отримають два учасники, які будуть в трійці лідерів, але будуть менше мати боксів, ніж лідер. Зараз всі тут відсортовані по списку зростань, ну, від найбільшого до найменшого. Отже, не будемо тягнути кота за хвіст, і так давно у нас вже не було розіграшів, тож переходимо одразу в рандомайзер. Так, рандомайзер є.
Так, відкриваємо, нам потрібен списочок. І ми цей список загружаємо. Як і завжди, у нас буде два тестових змішування і третє, в якому ми визначимо переможців. Як бачимо, перший Сісямба, останній Тоха Жирний. Отже, мішаємо перший раз. 42. А чому 42? Чи в нас 42 учасники? А, 42, значить, да. Все вірно. Муза, Шовгур, Десятіктер. Якщо неправильно читаю, напишіть в коментарях, як правильно ваш нік читається. Отже, дивимось, Муза досить високо, це лідер був би в даному змішуванні. Шовгур і Десігнет, так, Шовгур є і Десігнет ось він, тобто бачимо, що досить низько, але має хороші шанси, точніше мав би шанси перемогти. Ну, як ми знаємо, що в нашому розіграші шанси мають майже всі, окрім останніх трьох місць, вони не мають шансів. Так, робимо наступне змішування. Тоха Жирний, Ілон Маск і Марина. Як бачимо, Тоха Жирний у нас внизу таблиці, але його вивело в трійку претендентів. Тобто навіть Тоха Жирний, навіть з найменшою кількістю боксів, міг би зараз виграти 400 кубів. Але це було друге тестове змішування. І переходимо до фінального. Зараз ми розіграємо 7 лінків та 2 по 400 кубів. Тобто всі три учасника, які будуть вверху в рандомайзері, вони всі отримують призи. У всіх них згорять їхні бокси, але натомість вони, той, в кого буде боксів найбільше, отримає 7 лінків, два інших учасники отримують по 400 кубів. Отже, мішаємо останній раз в цьому розіграші. Шурік, Ілон Маск і Київ Фалькон. Це три переможця. Тепер залишилося визначити, хто що виграв. І так, ось наш Шурік, ось Київ Фалкон.
Ілон Маск, да? А, ось Ілон Маск. Ілон Маск у нас перший, Шурік другий і Київ Фалкон третій. Значить, Ілон у нас отримує 7 лінків, а Шурік і Київ Фалкон по 400 кубів. Ну що ж, вітаю з даним виграшем. Тим, кому цього разу не пощастило, я впевнений, що удача все-таки вас не омине. Як ми бачили, що навіть з найменшою кількістю боксів людина могла виграти. А на цьому у мене все. Готуємось до наступного розіграшу і до зустрічі!